Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. За більш ніж рік повномасштабного вторгнення українська влада помітно очистилася від чиновників, що відкрито працювали на руку ворогові. Проте засилля проросійських політиків в Україні за десятки років набуло такого масштабу, що викорінити його повністю все ще не вдається. Тож деякі із колишніх ОПЗЖ та їх незаконні схеми з минулого усе ще продовжують шкодити державі та українцям. Зокрема, у Києві продовжуються земельні скандали, у ході яких заради місця під майбутню забудову не шкодують будівлі зі столітньою історією. Причетний до цього нардеп України від нині розпущеної ОПЗЖ Дмитро Ісаєнко. На цей раз активісти звернули увагу на руйнування частини будівель заводу «Київрезина», точніше руйнування адміністративного корпусу 1899 року забудови. Забудовником знищено не лише казенний винний склад 1899-го. За інформацією активіста Дмитра Перова, зруйнований також адмінкорпус того ж року побудови. Разом із в'їзними воротами архітектури відомого київського архітектора Володимира Ніколаєва. Вони становили єдиний об'єкт культурної спадщини, занесений до переліку пам'яток Києва. Натомість на місці визначеної пам'ятки компанія Ісаєнко планує будівництво ЖК «Рівердейл». Хоча формально Perfect Group – це близько 30 комерційних структур з різними керівниками та власниками. За даними ЗМІ, її реальний власник нардеп України від нині розпущеної ОПЗЖ Дмитро Ісаєнко. Особливо любить політик підряди від силових структур, наприклад, Міноборони та МВС. Останнє купило у нього 26 квартир за 54 мільйони гривень. Це дозволяє Ісаєнко регулярно оновлювати автопарк елітними авто. Наприклад, уже під час повномасштабної війни він отримав Mercedes-Benz Maybach. Утім, останнім часом політик має серйозні проблеми. Зокрема, 10 березня НАБУ та САП повідомили про підозру Ісаєнко за те, що він, за даними слідства, домовлявся із керівництвом Держбудкомбінату управління справами апарату Верховної Ради про ділянку на 8 гектарів на лівому березі Києва. Екс-директор ДП усупереч закону і без погодження парламенту провів аукціон для укладання інвестиційного договору на забудову земельної ділянки. У ньому перемогла підконтрольна нардепу організатору схему компанія. Йдеться у повідомленні НАБУ. Фірма, яка виграла цей інвестиційний конкурс, компанія Ніка ЛТД. Вона була створена більше 30 років тому, і там серед співвласників кілька років офіційно світилася дружина Ісаєнка Наталя. Журналісти Бігуса оприлюднили подробиці справи НАБУ щодо нардепа та безпосередньо запитали в нього про стосунок до компанії переможця інвестиційного конкурсу. Вони спитали, чи Ніка ЛТД його компанія, на що посадовець відповів ні. Заперечив він і свою роль у домовленостях чого проєкту про землю для компанії. Ніка ЛТД прописана на околиці Києва, де разом із нею записано ще кілька близьких до Ісаєнка компаній. Крім того, 19-му ці фірми і Ніка ЛТД, зокрема, фігурували у кримінальному провадженні за підозрою у несплаті податків. У судовій ухвалі ці фірми називають частиною Perfect Group. Більше того, у цьому ж судовому документі засвітився венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Княгиня Ярославна». Розрахункові рахунки саме цього фонду використовували компанії Perfect Group для залучення грошей інвесторів. У свою чергу, княгиня Ярославна зазначений в усіх доступних електронних майнових деклараціях, поданих нардепом. У деклараціях Ісаєнко зазначав себе кінцевим бенефіціаром фонду «Княгиня Ярославна». Більше того, щороку нардеп декларував мільйони дивідендів Від княгині Ярославни. У 22-му Нацгвардія купила через цей фонд квартири у будинках Perfect Group. Отже, цілком очевидно, що ситуація навколо Ісаєнка потребує негайного вирішення, себто справедливого покарання нардепа, повернення держбюджет усіх коштів, що ймовірно були викрадені в Україні, та найголовніше, жоден депутат від ОПЗЖ не має морального права на мандат та доступ до влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.